Простих почують, до нас дослухаються і будуть разом з нами. Отже, громадянам Сходу та Півдня України звертаються до вас прості рівняни, які зібралися на Морозному майдані у свято Хрещення Господнього. Просимо та дуже хочемо, аби ви почули та зрозуміли нас. Те, що сьогодні відбувається в країні, це не боротьба проти вас. Це боротьба за нормальне життя всіх українців. На заході, сході, в центрі, в Криму, всюди. Нас, як і вас, змучили бідність, безправ'я та брехня. Вас, як і нас, гвалтують і грабують люди, які повинні працювати на нас. Чи у вас в Луганську кращий суд, ніж у нас в Рівному? Чи ви знайдете там справедливість? Чи там закон вагоміший, ніж гроші? Чи в Харкові ваша місцева влада дбає про вас? Чи ваша в Донецьку міліція захищає вас краще, ніж наша нас? Чи в лікарні Одеси вас вилікують без грошей? Чи податкова Миколаєва краще Львівської? Чи ви задоволені своєю зарплатою? Чи ви задоволені тим, як розвивається наша країна? Думаємо, що ні. Хтось весь час переконує, що западенці проти вас. Це не так. Не все правда, що показують по телебаченню. Точніше, там зовсім мало правди. Вимкніть телевізор і подивіться на життя навколо себе. Тоді ви перестанете вірити в уряд Азарова. Його найбільшим досягненням було взяти кредит, щоб залатати діри в бюджеті. І ще, щоб було що вкрасти. А віддавати доведеться нам і нашим дітям. Поспілкуйтеся з людьми на Майдані, і тоді ви перестанете вірити російському телебаченню, перестанете вірити в якісь технології Заходу. Бо боротись за свої права – це не технологія, це потреба нормальної людини. Як колись шахтарі під Кабміном боролись, зараз їм не краще живеться, чому ж вони терплять? Вам не подобаються наші політичні лідери і партії? Ми теж більше не хочемо робити з них месій. Ми хочемо наймати їх на роботу, аби вони працювали на нас. І якщо вони не справлятимуться, ми їх звільнимо і наймемо інших. Партія регіонів вже не хоче, щоб їх звільняли. Вони хочуть керувати вічно. І чим гірше вони працюють для людей, тим більше вони хочуть влади, тим більше вони брешуть, тим жорстокіше вони карають тих, хто насмілиться говорити правду. Ви й самі це знаєте, тільки чомусь протиставляєте себе нам. А ми один народ, ми хочемо жити в єдиній, багатій та справедливій Україні. Ми почали, ми почали боротися за кращу Україну. Допоможіть нам, ми вас потребуємо. Чи ви підтримуєте таке звернення? Якщо так, підніміть руки. Ми передамо це їм. А зараз я хотів сказати кілька слів від себе.